На жаль, війна триває, і ми всі маємо не зупинятись і не втомлюватись щось робити. Хлопці там не втомлюються, тому і ми. Тому в рамках Олімпійського тижня, тижня олімпійського здоров'я в всіх закладах ми вирішили організувати для учнів спортивний захід. Загальношкільний, масовий, запросили також ліцеїстів четвертого ліцею нашого міста. Ми маємо на спортивній площадці кілька локацій. Одночасно будуть грати юнаки збірних команд разом з вчителями в стрітбол. Це такий вид баскетболу три на три на одне кільце. Також буде локація з настільного тенісу, локація армреслінгу і шахів. Інтелектуальний спорт також є. Наші батьки дуже завжди відгукуються, допомагають, волонтерять, тому також вони прийшли і роблять невеличку ярмарку для наших діток, щоб вони не були голодними під час цих всіх змагань.
Нам запропонували принести різні солодощі, гостинці, і зібрати кошти для військових і провести спортивне змагання для наших діток, цим самим заохотити їх до спорту і до благочинності.
Ми вирішили в нашій школі зробити таку благодійність, бо в нашій школі багато є гравців баскетболу. І ну, ми вирішили зробити таку благодійність разом з ярмарком, з цими всіма активностями.
Це м, хороші заходи, вони допомагають нам єднатися всім українцям, збирати гроші для наших воїнів, які нас захищають, і весело провести час.
Дуже добре ставлюсь до баскетболу, до цього всього. Це мій любимий спорт. І щоб швидше війна закінчилася, щоб не було, щоб не поги... не помирали люди. Це дуже важливо.
Це гроші збираються на З С У, думаю, грошей типу, буде багато. Вон хлопцям щось буде, типу, якісь дрони, ще всяка форма, ще всяка така штука.
Буде скринька, кошти з ярмарку підуть. Хто має можливість, може будь-якими речами допомагати війську, тими самими вологі серветки, шкарпетки, засоби від комарів – це те, що завжди є актуальним. Тому заохочуємо наших дітей любити спорт, любити Україну, пам'ятати, що війна триває, що ми мусимо робити все, що від нас залежить.